У астролога є ще один класний метод на сумісність конкретних людей, на сумісність партнерів. Цей вид консультації називається синастрія. Це коли береться натальна карта жінки, натальна карта чоловіка, вони накладаються одна на одну, і ми дивимось сумісність цих людей. Саме за цією консультацією ви можете дізнатись, як домовитись з вашим партнером, яка мова кохання у вашого партнера, зона комфорту. Тобто це той вид консультації, який справді може кожному з партнерів підсвітити особливості іншого. І дуже класно, коли цей вид консультації бере пара. І на консультацію приходить дружина і чоловік разом.